Ви бачите фотознімки історії будівництва електростанції від самого початку кладки першого кубометра бетону до запусків енергоблоків.
Це зліва.
На фото ви можете побачити історію підготовки площадки, першу укладку бетонну укладку бетону споруду головного корпусу, речі, які належать головному конструктору, який конструював Трипільську ТЕС, а також нагороди, посвідчення, мандати, які, до речі, дали право взяти участь найкращим бригадам будівельників в укладці першого кубометра бетону, які збивають складні частинки вже до бункерів. Шторки теж з часом трясуться.
Нет, давай чуть-чуть более так. То есть у нас есть коронирующие электроды, которые заряжают частицы золы, заряжают статическим электричеством.
Давайте.
И есть осадительные, которые, ну, негативный заряд имеют. Заряженная частица потоком среды движется и прилипает, ну, к отрицательно заряженному осадительному электроду. Для того, чтобы эти частицы сбить в бункер и потом смыть дальше на золотвал, вот Лена говорит, что специальные барабаны, ну, отряхивающее устройство, так называемое. То есть оно крутится, ударяет об наковальню, получается вибрация и... То есть вот такой вот принцип, это, ну, в принципе, все электрофильтры на таком принципе построены. Единственная разница в конструкции самих электродов. Вот у нас электроды это еще 69-го года выпуска.
Постійно поповнюємо наш музей, збираємо речі, які передають нам музей, в наш музей цеха. Наприклад, перед вами в вітринах ви бачите повністю устаткування, яке демонтовано з другого енергоблоку. Машина ІВ-500, це, можна сказати, перший радянський комп'ютер, яка за допомогою його можна побачити було роботу енергоблоків, другого енергоблоку, відхилення від роботи. Все, що траплялося за день, повністю в цифрах вираховувалася машина і роздруковувала на році. За один рік, вибачаюсь, електростанція запустила 3 енергоблоки, що стало фурором в Радянському Союзі. Тобто жодна електростанція не запускалась так швидко. Працювали потужно-швидкісним методом. Треба сказати, що машзал будувався, а обладнання теж ставилось під навантаження і продовжувалось будівництво, і запускалися енергоблоки. Тобто все йшло по такому цікавому ланцюжку. Все обладнання сьогодні вже це не працює, воно в відкритому доступі, ми навіть не закриваємо ячейки, щоб люди, які приходять на екскурсію, могли його роздивитися, наприклад, діти, студенти, вони дуже цікавляться, чим чого складається устаткування, знають, як воно іноді навіть працює, можуть дуже багато чого розповісти. Історії нашого підприємства не можна згадати про історію міста Українки, тобто міста, яке побудувалося завдяки будівництву електростанції. Сюди з всіх куточків з'їхалась молодь на будівництво електростанції. Тобто треба було десь жити, десь залишати їхні родини. Спочатку вони жили в тимчасових житлах, це були бромвахти, будинки барачного типу, а потім з часом почало будуватися місто енергетиків. Тут ми зібрали речі, які належать нашим працівникам, належали їхнім батькам, бабусям, дідусям, все, що можна було придбати тоді в місті енергетиків. В місті Українки. Хочу сказати, що постачання працювало дуже гарно. Сюди привозили речі, які на той час не можна навіть було купити в місті Києві. Да, черги були, на жаль, але це <laughs> було цього варте. Люди могли придбати дуже цікаві речі, які їм потрібні були тоді для їхнього проживання. Серед речей ви бачите вінілові платівки, ми бачимо одяг тогочасний, дуже багато ми зібрали різних годинників, а також приймачів, які дарують нам теж робітники нашої електростанції. Я думаю, що у багатьох залишилась і зараз така люстра, зберігається десь вдома або в своїх родичів. Це теж на той час були дуже цікаві речі. Взуття, портфелі інженерів, працівників електростанції. Це сьогодні все розміщується в нашому музеї. Обладнані експонати, які потрапляють до нас в музей, ми намагаємося реставрувати, давати їм нове життя, ремонтувати. І от зараз ми маємо змогу навіть послухати одну із вінілових платівок. Треба сказати, що тоді без таких апаратів не можна було не відбути жодне мероприємство.